Добрий день, мене звуть Артур Єрошкін, я лікар-дерматоонколог, дерматолог, трихолог і викладач школи Art of Beauty. Сьогодні поговоримо на таку тему: акне – це захворювання тільки підлітків чи ні? Звичайно, ні.
Ну, ні.
Акне може виникати як у новонароджених, так і в людей похилого віку. Так, я погоджуюсь з тим, що на вугрову хворобу хворіють переважно підлітки. Але зараз тенденція змінюється, і вікові періоди, в які люди хворіють, трошечки збільшилися, приблизно до двадцяти-тридцяти років. Що ж таке акне? Акне – це хронічне рецидивуюче захворювання шкіри, яке характеризується гіперсекрецією сальних залоз і закупорки гіперплазованих сальних залоз, так що в подальшому призводить до їх запалення. Що треба пам'ятати? Коли організм підлітка готується до статевого стрибка, в організмі людини продукується велика кількість статевих гормонів, в тому числі андрогенів. Розрізняють патологічне підвищення цих гормонів і фізіологічне підвищення цих гормонів. Тому кожну проблему треба розглядати окремо. В одних випадках достатньо буде місцевого догляду і захворювання не дасть про себе знати. В інших випадках треба призначати супутню терапію. Більшість батьків недооцінюють необхідність лікування своїх дітей. Але я вас хочу дійсно попросити, спитайте у своїх дітей, наскільки їх турбує ця проблема. І зробіть, будь ласка, так, як просять вони. Бо що б не казали батьки і як би вони не боялися лікування, дитина, яка приходить на прийом із захворюванням, вона хоче вилікуватись. Не йдіть всупереч зі своєю дитиною. І також, що слід казати, якщо захворювання на першій стадії, його можна тримати в ремісії звичайною місцевою терапією, а також за допомогою косметолога. Будь ласка, да, це можуть бути комбіновані чистки обличчя, які за ефективністю відповідають стоматологічним чисткам зубів. Коли шкіра очищена, коли вона дихає, коли сальні залози не забиті, то ми менше отримуємо рецидиви. А також слід додати те, що гіперандрогенія призводить до збільшення сальних залоз, і дуже велика кількість сальних залоз з часом не зменшиться, тому рецидиви у вас можуть бути в будь-якому віці. Тому
Oh no! Oh no! No, no!
Тому, якщо ви їх пролікуєте правильно, так, то сальні залози знову ж повернуться до своїх фізіологічних кордонів. Тому лікуйте вугрову хворобу правильно та вчіться разом з нами в школі Art of Beauty. До зустрічі!